Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і хороших новин. Щоб мати змогу милуватися красивими рослинами в себе на подвір'ї, на квітнику, звичайно ж, потрібно їх посадити. А для того, щоб їх посадити, то потрібно їх мати. І ось я хочу сьогодні познайомити вас із рослинами, котрі я заказала знову в інтернет-магазині. Ця спірея, звичайно, також колись була замовлена, але це вже було давненько, років 5 тому, так що не про неї сьогодні мова. А замовляла я рослини в інтернет-магазині Тетянин сад, котрий знаходиться десь у Вінниці чи у Вінницькій області. Я вже відкрила ящика. Ось такий великий картонний ящик, і в ньому в пластиковому ящику були розташовані рослини, а іншим пластиковим ящиком ці рослини були накриті. Що, звичайно, мене дуже радує, те, що рослини майже всі, крім кампсісу, з закритою кореневою системою. Так що при посадці не пошкодиться коренева система. Ну і також, якщо не буду мати часу сьогодні висадити їх, то вони можуть і почекати в своїх контейнерах. А ще мені подобається замовляти в таких інтернет-магазинах, де висилають рослини після платою. Бо я вже говорила в одному відеоролику, що передплата мене не влаштовує. Мені потрібно два рази йти до поштового відділення, а це далеко від мене. Отож, перша рослина, яку я хочу показати, яку я замовила цього разу, це спірея березолиста. Ось таке листя дійсно схоже трохи до березового листя. Сорт Pink Sparkler. Рослина величенька і коштує 85 гривень. І ще одна спірея, називається спірея карликова, маленька принцеса. Також рослина в гарному стані, з закритою кореневою системою, готова до висадки.
У мене є вже кілька спірей, так що колекція спірей буде поповнена. Вейгела ряболиста із червоними квітами. На самому початку відеоролика я показувала свій кущ вейгели квітучий, але в мене звичайне листя і квіти рожеві, а тут червоні квіти і ось таке ряболисте листя. Люблю рослини з такими рябеньким листям, тому що навіть коли вони відцвітуть, листя залишається красивим. Геліопсис. Про цю рослину я взагалі не можу нічого поки що сказати, потрібно дивитися самі. Я замовляла, напевно, щось читала, але я не пам'ятаю, що саме я читала, а фантазувати не буду. Ну, вигляд в рослини також задовільний, чи можна сказати хороший. Рослина не маленька, не поламана, не жовта. Війник діамантовий. Ну, сказати, що дуже він має привабливий вигляд, то я такого не скажу. Але сподіваюся, що він поправиться і розростеться. Подобаються мені такі злакові рослини. І в мене вже є трохи і міскантус, і вівсяниця, і осоки, але захотілося мені мати ще й війник. Війник діамантовий. Ще по-іншому, я бачу, що в інтернеті він називається куничник. Має дуже гарні суцвіття, коли цвіте, які дійсно на сонці схожі на діамантові. Рослина, як пише інтернет, невибаглива, може рости і на сонці, і в напівтіні, не дуже така вибаглива до поливу. Ну, взагалі, якраз для тих, хто не дуже хоче заморочуватися із своїми рослинами. І ще одна рослина, про яку я також нічого не можу сказати. Це колосняк або елімус написано. Елімус піщаний. Ось таке листя, якесь сизовате, голубовате. Сподіваюся, що також гарна рослина. Ну, напевно, я коли вибирала, то дивилася, але прийшов певний час після того, як я замовляла ці рослини, і я вже забулася, який вигляд мали описані рослини. І, звичайно, забулася вимоги їхні до ґрунтів і до умов вирощування. Потрібно дивитися на Ютубі і виконувати вимоги, які вимагаються для того, щоб ця рослина була життєздатною і красивою. Серед інших рослин кампсіс. Він не в горщику, але біля нього такий земляний ком, він, напевно, теж вважається, рахується із закритою кореневою системою. З кампсисом в мене якісь проблеми весь час. Чомусь не складається в мене подружитися із ним. Хоч кажуть квітникарі, що це дуже невибаглива рослина, тим більше характеризують його як рослину агресивну, котра своїм корінням здатна навіть руйнувати і огорожу, підмуровку під огорожею, і навіть і під будинком підмуровку. Але я буду садити його далеко від будинку, на віддалі, біля сітки. Так що мені його такий норов не страшний. А я вже кілька разів садила, не пам'ятаю, що сталося з моїм першим кампсісом, а другий кампсіс чоловік мене скосив на очах. І головне, бачив, що там рослина посаджена, скосив, а тоді каже до мене, там ніби якась рослина була. Ну, була. Я думала, що він проросте, бо кажуть, що він з кореня потім пускає поросль, але не в моєму випадку, він не проріс. Отож я заказала собі кампсіс, він трохи якийсь чи підмерзлий, чи підсохлий, але сподіваюся, якщо корінь нормальний, то він відновиться. І ще рослина, якою я таки не задоволена, це інжир. Я собі уявляла, ну і так замовляла з такою умовою, що це буде якесь кімнатне деревце. Я зможу вирощувати в кімнаті. А мені прислали якийсь отакий пеньок із відростком. Ну, перезвоню я туди, спитаюся, що це вони мали на увазі. Якщо це вуличний інжир, то на вулиці він в нас зимувати не зможе, бо, ну, так само, я думаю, і на Вінниччині зими наші для інжиру не підходять, занадто холодні. Отак, загалом рослинами я задоволена, рослини непогані. Єдине, чим не задоволена, це інжиром. Так що, як ви знаєте, що буває, що в діжці меду ложка дьогтю знаходиться.
Ось і все, що я хотіла вам розказати щодо отриманих рослин. Я користуюся послугами дуже багатьох інтернет-магазинів, вірніше користувалася. І Матла Фловерс, і Сади Буковини, і Посадка, напевне, був такий, можливо, якщо я правильно називаю інтернет-магазин. Але в усіх серед рослин, які висилали, були такі, що, як кажуть, були за ці рослини плюси, були й мінуси. В одних інтернет-магазинах більше було обману, в інших менше. І ось цього року, чи ще, напевно, з минулого року, я вже замовляла рослини в райський садочок. І тепер ось Тетянин сад. Тетянин сад я також замовляла колись рослини, але потім чомусь я забулася про них. Та ще скажу правду, що в них на сайті було написано, що магазин дуже перегружений і заявок не приймає, тому я до них і не зверталася. Але, очевидно, вони вже розрахувалися із своїми замовниками і написали, що вже знову приймають замовлення, тому я до них і звернулася. І з тих рослин, які ще в них є в наявності, вибрала собі рослини, котрі мені більш-менш до душі, і замовила. От і все, що я хотіла розповісти. Бувайте всі здорові, пишіть, в яких інтернет-магазинах ви замовляєте рослини, чи подобаються вам ці інтернет-магазини і рослини з них. А я, як завжди, нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І, як завжди, кажу всім доброго здоров'я, мирного неба, гарних новин. І до зустрічі!